Всім привіт! Я був в шоці, чесно. Коли е, шукав інформацію для контенту, я просто не думав, що ці машини підходять до моїх критерій, щоб зробити для вас контент. Я вибирав економну та економну в ка- в плані топлива та економну в плані обслуговування, щоб е, в подальшій їзді дешево було е, обслуговувати машину. І я натрапив на такі п'ять машин. І вони сьогодні будуть на каналі. Я вас дуже попрошу піддержати мене вподобаєчкою, лайком, е, підписатися на канал. Як бачите, я знімаю то в машині, то на вулиці, то десь у приміщенні. Дуже хочу свою таку міні-студію, щоб знімати е, автомобільний контент, так, я, так як я цікавлюсь дуже машинами, ну, подобаються вони мені. Я ділюсь е, інформацією з вами. Так що, нове відео топ п'ять економних як в топливі, так і в обслуговуванні машин на вторичному ринку, тобто Б У. Вам приємного перегляду.
І так, перше авто, яке не розорить гаманець власника, це Renault Logan. Найекономічніший автомобіль, на мою думку. Недорогий, технічно простий, невибагливий. Найекономічнішим вважається версія на механіці. Коробка тут вічна. Єдине, що може засмутити, не дуже чітке включення передач, але до цього швидко звикаєш. Із такою коробкою йде мотор на один і шість літра вісімдесят сім коней, який витрачає всього п'ять і п'ять літра палива. Зато ресурс з цього двигуна триста-п'ятсот тисяч кілометрів. Розгін до сотні десять з половиною секунд. Що ж, мої хороші, Hyundai Accent. От чому ви думаєте, у нас в Україні дуже багато таксистів їздить на Renault Logan, Volkswagen Polo та Hyundai Accent? Тому що це дуже економні машини та недорогі обслуговувані. От Hyundai Accent з двигуном один і чотири літри, розхід топлива у нього п'ять і дев'ять літри на сто кілометрів в змішаному циклі, а ресурс двигуна до трьохсот тисяч, так само як і у Renault. Тому наші таксисти і вибирають такі машини. Toyota Corolla – це по-справжньому економічний і дуже надійний автомобіль свого класу. Еталон надійності Toyota. При правильній зміні олії раз на вісім-десять тисяч мотор проїде до п'ятсот тисяч кілометрів. Не дарма навіть на самі старі Corolla стоять на вторинному ринку, стоять на вторинному ринку чималі гроші.
А тепер давайте розберемося по розходу топлива. Якщо ви візьмете Toyota з двигуном один і три бензин, то у змішаному циклі вона буде їсти сім літрів, по трасі в районі п'яти. Якщо ви візьмете один і чотири, в змішаному буде шість, по трасі чотири. Це дуже добре. Якщо ви візьмете один і шість бензин на механіці, то буде їсти вісім літрів сто відсотків, по трасі в районі п'яти. Якщо ви візьмете один і вісім на автоматі, точніше на роботі, а вони не дуже надійні, то не більше восьми літрів, на трасі в районі шести літрів. Volkswagen Polo п'ять Dory Style – недорогий економічний автомобіль, який користується дуже високим попитом на вторинному ринку. Мотори ходять до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. По розходу топлива, я вам скажу середнє. Неважно, ви візьмете один і чотири бензин, один і шість бензин, на ручці, на автоматі, середній розхід буде около шести літрів. Від п'яти і сім до шести з половиною.
Стоят они, естественно, дороже, но и детских болезней у них гораздо меньше.
Наступне авто Рено. Так, знову Рено. Але тепер Renault Duster. Якщо ви візьмете Duster з двигуном один і шість бензин на механіки та переднім приводом, він буде споживати до десяти літрів. Якщо ви візьмете двохлітровий на повному приводі, він буде споживати до дванадцяти літрів. Але якщо ви дуже хочете зекономити, то беріть один і п'ять дизель на механіці. Він буде споживати лише шість літрів.
Так, мої хороші, якщо вам відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться. Я дуже розумію, що е, озвучка у відео не дуже добра, тому що я записую звук через телефон, а не через е, диктофон. Ой, а не через петличку. Тому такий поганий звук. Я буду старатися побистріше це виправити. З вас лайк, з мене нове відео. Дякую, всім пока.